Привіт, друзі! Радію, що ви знову на моєму каналі. Якщо ви тут нові, мене звати Вадим, і я розповідаю про життя в Італії простими словами, без бюрократії і без плутанини. Я створив цей канал спеціально для українців, які опинилися в такій ж самій ситуації, як колись я приїхав сюди, в нову країну, і намагався сам розібратися з документами, з лікарняними, з страховками і зі всім тим, що в Італії працює зовсім не так, як по-нашому, по-українськи. І сьогодні ми поговоримо про таку дуже важливу тему, як італійська медична система SSN. Це Servizio Sanitario Nazionale, тобто Національна служба охорони здоров'я. І я також розповім, як підключитися до цієї системи, що потрібно, які плюси і мінуси, і також дам поради, які реально допоможуть українцям у перші місяці після переїзду. Отож, що таке SSN і кому воно доступне? SSN – це доступне державне медичне страхування в Італії, і воно працює за принципом, що кожен, хто легально проживає в Італії, має право на медичну допомогу. І отож тут є також категорії, які можна підключитися. Власники permesso di soggiorno, це будь-якого типу, люди із статусом тимчасового захисту, студенти також з довготривалими візами і працівники, які мають члени сім'ї, резидентів, вагітні жінки, і навіть ті, хто просто тимчасово проживає за спеціальними якимось гуманітарними дозволами в Італії. Тобто, по суті, якщо ви маєте законний документ на проживання в Італії, ви маєте право на SSN. От і все. Отож, перейдемо до наступного пунктика, це як підключитися до SSN построково. Одразу скажу, що процедура вона дуже проста, але є тут декілька нюансів. Перший крок – це просто зібрати документи. Вам знадобиться ось такі документи, як закордонний паспорт, далі потрібно обов'язково permesso di soggiorno або якась ricevuta, квитанція про подачу, codice fiscale, це податковий номер італійський, адреса вашого проживання в Італії і заповнення форми заяви. Її також дадуть на місці. У деяких регіонах можуть також просити додаткові документи, от, наприклад, якісь договори оренди, і це також залежить від ASL. Наступне – це звернутися до тої ASL. В Італії медичні послуги організовані за територіальним принципом. Тобто ви повинні самому йти в ASL, типу за місцем вашої прописки або фактичного проживання на території Італії. І це ASL, це Azienda Sanitaria Locale, щось типу на кшталт місцевого медичного департаменту. І там ви можете подати документи, і там же ж і заповнюється форма на цей вступ.
Вибір також сімейного лікаря ви можете теж обрати. Один із найважливіших моментів, там, де ви самостійно обираєте сімейного лікаря, medico di base. Це лікар, до якого ви будете просто звертатися у будь-яких ситуаціях. Там застуда, направлення до спеціалістів, якісь, можливо, вам потрібні якісь рецепти на ліки, довідки, зробити аналізи, навіть просто планові обстеження. Лікарів можна обрати зі списку, який вам нададуть в ASL. І також потрібно отримати підтвердження. Після цього оформлення вам видадуть папірець про підключення в ASL або просто пластикову картку Тесу Санітарію. Інколи її надсилають поштою на вашому адресу проживання. І все, і з цього моменту ви просто офіційно в системі медичного страхування в Італії. І також такі питання задавали, чи потрібно платити за SSN? Це, наприклад, дуже часте питання серед українців. Я відповім зразу. Для більшості українців SSN воно безкоштовно. Типи, які отримують його безкоштовно, це ті, хто має тимчасовий захист, якісь студенти, люди без доходу, особи з гуманітарними якимось посвідками і працюючі просто особи, які сплачують внески через роботодавця. Вони автоматично із зарплатами. Також студенти з інших країн, які не в Європейському Союзі, вони також іноді сплачують фіксовану суму від 150 до 200 євро на рік. І для українців під тимчасовим захистом вона є з нульовою вартістю. І послуги, які входять в SSN, це те, що ось, наприклад, ви отримуєте цю тесеру, і після підключення ви проходите консультацію до сімейного лікаря, воно це все безкоштовно, проходите вакцинації, аналізи, направлення до вузеньких якихось спеціалістів, там, окулістам і так далі. Ми проходите також, можете проходити вже лікування в лікарнях, можете отримати невідкладну допомогу, операції і часткову стоматологію. Рецепти також за ліками, вони за зниженою цінами, і також з пологами тут все дуже просто. Лікування дітей, воно тут повністю безкоштовне. Італія має одну із найсильніших медичних систем у Європі, і вона реально працює добре, но хоча дуже повільно. Тому думайте. Плюси італійського SSN. Тепер ми поговоримо про хороше, наприклад. Безкоштовне, воно є безкоштовне. Воно є безкоштовно і майже безкоштовне. Дуже багато послуг у Італії не коштують ні копійки, навіть серйозні якісь операції або тривале лікування. Вони тут є також якісні лікарі, тому що італійська медицина дуже сильна в кардіології, ортопедії, гастрономії, урології, педіатрії. І лікарі тут дуже добре вчаться і дуже відповідальні. Діти також лікуються абсолютно безкоштовно, я нагадаю. Це дуже великий плюс для сімей. І ліки за пільговими цінами.
є тут теж в наявності. Деякі препарати коштують смішні гроші, типу 2-3 євро. Також тут є екстрена допомога для всіх, навіть без просто документів, навіть туристам. Якщо ситуація просто серйозна, вас будуть лікувати без проблем якихось. Є також і мінуси, які потрібно знати. Як і будь-яка система SSN, має свої недоліки. Ось, наприклад, такі. Це перше, це великі черги. Запис до спеціалістів може бути і на місяць, і на два, і інколи на три наперед, або навіть бували випадки і на рік. Нестача англомовних і тим більше українськомовних лікарів. Вони часто, часто доводиться пояснювати або руками, або брати із собою перекладач. Ну, з цим ми живемо у 2026 році, без цим проблем не має бути. Також це бюрократія. Кожен папірець потрібно приносити двічі, і навіть і тричі буває. Не включає всю стоматологію, да, це велика проблема, тому дуже багато людей повертаються в Україну лікувати зуби. Тому що тут в Італії дуже воно дороге. І ще я б хотів сказати, що без імпенятиви ви в SSN не попадете, це тобто по запису. Практичні поради для українців. Я би хотів сказати це те, що виніс із свого власного досвіду, що потрібно обирати хорошого лікаря самостійно, за хорошими відгуками, можливо, по сусідам. Майте на увазі, ви можете змінити свого сімейного лікаря безкоштовно, тому в будь-який момент, але краще не портити зв'язок з вашим дійсним. Через них ви можете також записатися до якихось лікарів онлайн і просто без дзвінків. Також наступна порада: вимагайте перекладача, якщо ви просто не розумієте. Але я вам нагадаю, у 2026 році перекладач Google, там, не знаю, вже окуляри придумали і на гарнітуру придумали, вже можна користуватися без проблем. Тим паче в телефонах вони вже всі є. Аналізи, рецепти, направлення, все це може бути в пригоді, тому все має бути в своєму порядку. Якщо вас щось турбує, йдіть в Pronto Soccorso. Це, наприклад, якесь відділення невідкладної допомоги, і тоді можна прийти просто без запису. Але очікуйте, що там буде черга і по кілька годин. І я би хотів сказати те, що в Італії дійсно потужна система охорони здоров'я. Так, вона має свої недоліки, черги, бюрократію, мовний бар'єр, все ж врешті-решт, але переваг значно більше. Це високий рівень лікування, доступність, безкоштовні послуги, якісні лікарі і можливість отримувати повний догляд навіть без великих витрат. Тому для українців, які просто переїхали в Італію, SSN – це величезна підтримка і в плані здоров'я, і моральної здоров'я, особливо якщо ви тут з дітьми або якщо у вас є якісь хронічні захворювання. Ну, на цьому все. Я думаю, все зробив, все вам розповів. Пишіть в коментарях, що вас турбує, можливо, дам якусь пораду. На цьому все. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао.